Заклади бібліотечні, абсолютно всі згідно плану виконані роботи. У нас є, я зупинюсь тільки на проблемах. До цього часу ще не відбудували дах на Березілі, тому що це є проблема із людьми, які роблять ремонтні роботи. Вже три організації відмовились працювати на такому кошторисі. Просто. З завтрашнього дня приступаємо до ремонту даху на Березілі. З завтрашнього дня, тобто в четвер, завозяться перші сходи, ну вже повністю по Березіллю. І основна моя проблема – це проблема списання двохрічної давності боргу перед Теплокомуненерго з попереднім власником Палацу кіно. Тому що вони нам постійно нараховують пеню, вона постійно нам росте, і ми просто його не зможемо перекрити. Це питання дійсно потрібно нам вирішити.
А хто власником?
Чекайте, при чому тут попередній власник до теперішнього комунального підприємства?
Там 40 тисяч за попереднього з попереднім власником, а нараховують нам.
Стара угода з ким була укладена?
Доручіть, будь ласка,
Ну, це, будь ласка, це питання, яке постійно йде по наростаючій наших боргів.
Чумаку здійснити перерахунок, а з тим просто проконтролювати.
Ну, тобто виставити претензії тому, хто споживав.
Конечно. Розмежувати два окремі споживача. Це не виставляти без чистого листка на комунальне підприємство, а дати без гази борги.
Так, так. Угу. І ще питання, значить, по парках. Абсолютно закуплені корми для тварин, зроблені вольєри, всі згідно заходів до осінньо-зимового періоду, практично плани виконані. У нас
Вони очистку роблять механічним способом чи вручну парк? Від снігу.
очистку будуть робити вручну поки.
Робили поки що вручну, так добре.
Поки будуть робити вручну, так як я це.
Олександр Іванович, у мене великий знак, велике дуже запитання до, в першу чергу, до директора Березіля, в другу чергу до вас. Що вже жовтий місяць ми ще не зробили дах. І ви сьогодні на виконкомі перший раз говорите, що якась проблема.
Ні, документація готова, кошти є. Три організації підходили. Вчора була нарада, і ми спеціально запросили Техбудконтроль, щоб вони передивились. Тому що всі будівельники кажуть, по таким кошторисам, як вони зробили для...
А проєктант що каже?
Хто робив проект?
Проєктанти кажуть, все нормально, а будівельники кажуть, за такі гроші не можна це зробити. І от,
А хто робив кошторис?
ну, проєктний інститут.
Ну, ви ж замовляли.
Так, так, так. От.
Олександр Іванович, ви кошторис замовляли?
Так, так.
Ви його оплачували.
А експертизу пройшов?
Тепер будьте добрі, по ньому працюйте. Є або треба було правильно робити кошторис, коли замовляли. Тепер зробили. Вперед виконуйте.
З завтрашнього дня починається робота.
Пройшов експертизу?
Так, так. Все пройшло. Тобто
Слава Богу,
Кабмін підвищує розцінки будівельникам, а вони згідно цього кажуть, от бачите, нам Кабмін підняв.
Через тиждень почнеться період дощів. Олександр Іванович, треба було менше ходити в відпустки і відпускати відпустки вашого директора Березіля. Наш він в відпуск ходив. От ремонт треба робити, не в відпуску сидіти. Під персональну відповідальність ремонт даху. Хай сам сидить день і вночі, хай разом з ним лізе на дах і осмолить його.
Дах?
Через тиждень почнуться дощі, щоб встигли закінчити роботу.
Дах за 15 днів буде зроблено.
Що? До 15 жовтня. Так. І що освіта?
У освіті з 80 об'єктів, які перебувають в підпорядкуванні управління.